Доброго дня, шановні. Вітер дуже сильний, не знаю, чи вийде щось засняти таке цікавеньке, але з хати дивилася, то було так гарно, такі ніколи не бачила, якби барани. Знаєте, кажуть, барашки на річках буває. Ось і тут на заливі в нас теж дивлюся, такі ну, білі, білі такі круги. І що ж воно це значить, не знаю, бо ніколи не бачила. От. Запах дуже гарний. Але ви знаєте, з вікна краще було видно. <laughs> Мабуть, треба знімати з вікна. Он там острів, а ото напроти того острова, острова якраз Буктуш. Ми проїжджали ось звідси, отак от кругом-кругом, понад заливом. Отак, там є навіть що е, ферми, морепродукти виловлюють, молюски. Отак, і ось цей острів, який нам видно з вікна. Ось така панорама у нас. Там, кажуть, ніхто не живе, але хто його знає. Вон туди, в ту сторону Буктуш. Море цікаве, ну, залив, вода, океан. Кажуть, для мене море. Сьогодні сильно вітряний день. Вітер такий прямо зносить сніг. Такі струмочки тут зливаються, навіть десь наш там таким чином там впадає. Оце побережжя Грандік. Це ми проїхали дві хвилинки від хати. Небо гарне таке. Цікаво. Тут приливів високих не буває. Це пляж, місцевий пляж. Там мостик. Ой, проти світла. Це понад набережна така. Ну все, бувайте здорові, бо вітер вибиває телефон.